Вітаю! Ви на моєму YouTube каналі, а я лох. А це огляд на 75311 або ж імперську маршрутку. Що ж, і почнемо ми наш огляд не як завжди з коробки, а з інструкції. Інструкції до набору аж 2021 року. Так. Це я сам підклеїв, якщо вам цікаво, вона була надірвана і, як ви бачите, дуже сильно надірвана. В нас нормальне зображення з коробки, тільки ще є QR-код, який я, звісно, не перевіряв. Розсортовуємо все по пакетикам, на сайт посилання, перелік всіх деталей. І починається смішне. Ну, реклама Skywalker Saga то таке на PS4. І тепер ми дивимося на перелік мініфігурок з наборів і на те, що він у нас збирався за 98 сторінок, і за самі набори. І що ми бачимо? Як мінімум, немає по бракованій партії набору, по війнам клонів, по Мандалорцю, хоча цей набір теж по серіалу Мандалорець. І по останньому сезону війн клонів з мандалорцями. Їх просто тут немає, цих наборів, але я люблю все одно оці переліки наборів. І найкраще, як на мене, було в Чіми, де зображені окремо всі мініфігурки, і ви можете ставити галочки, де вони є у вас чи немає. А, і, звісно ж, у нас тут робот. І що ж, так би мовити, час настав. Чому я лох? Тому що за нормальну, в принципі, ціну, як його і продавали від самого початку, я отримав коробку, яка, по-перше, тут дуже сильно, як ви бачите, пом'ята, ще й переклеєна скотчем, один до одного Гріф Карго, який дуже сильно потрісканий. Це доставляли новою поштою, але проблема не в новій пошті, як ви бачите, тут теж все жахливо з коробкою. Шикарний, в принципі, ну, зображення з інструкції, але насправді з коробки назва набору, артикул і все таке. І оце. Ви бачите це? Все переклеєно скотчем, і ось чому не можна отак відривати. Тому що це виглядає жахливо. Як би ви це не робили, це все одно виглядає жахливо, і оці шматочки коробки з часом відваляться. Але оце проклейка скотчем, ну вона просто жахлива. Якщо ви продаєте на OLX, я продаю на OLX, я ніколи такого не роблю, тому ви в мене купляйте, в мене там дуже мало, але все одно купляйте в мене нормальне пакування, а не ось це. Воно не проходило в окремій коробці чи ще щось. Ну і у нас зображення сценки, де штурмовики всі вибігають, стріляють, все як завжди стріляє, функції і так далі. Що можна ще сказати про коробку? Коробка на цьому завершується. І ми переходимо до чого? До конструкцій. Чому? Бо так. Перша в нас міномет. Міномет, просто міномет, він не може інакше виглядати. А так вона просто ідеальна конструкція, маленька, як аксесуар для штурмовика, що плює, ну, що кидається гранатами, в принципі, підходить. Відставляємо в сторону і переходимо до самого набору, до якого є низка запитань. Ну, по-перше, він, в принципі, красивий і виглядає набагато краще, ніж в серіалі. Чому? Тому що тут є ось такі різнокольорові вставочки, як коричневий, тобто, що він прогнив аж отакий піщаний, дуже красивий колір. Різне поєднання сірого. Чому? Ну, тому що якби воно все було отаким однотонним, виглядало б некрасиво. Але все одно набагато краще, коли різні кольори. Після цього ми, звісно, згадаємо, що це не перша версія. Перша версія була Battle Pack 2015 року. Ви його бачите, жахливі оці фени, чи що це, блін, таке у штурмовиків, але воно вміє стріляти. І ми переходимо до функції. По-перше, це ж транспортник. І в нас відкривається кабіна. І в кабіну ми саджаємо штурмовика. Ми візьмемо тільки одного штурмовика і будемо його саджати усюди. І чому ця кабіна класна? По-перше, ось тут ми бачимо принтовану детальку. Закриваємо, і ми бачимо штурмовика. Штурмовик, звісно ж, у тіні, але ми його бачимо. Насправді це виглядає дуже навіть легко. Ну, більш помітно при реальному освітленні, ніж на відео. І це перше місце для мініфігурки. Друге місце для мініфігурки, і це вже проблема. Чому? Тому що якщо ми ось цю деталь замінимо на точно таку ж деталь без оцього, що стирчить, то ми можемо просто посадити мініфігурку, а не ставити, щоб вона стояла. І це насправді важливо, бо ну, ось вона стоїть, а проміжного між тим, як вона стоїть і сидить, просто неможливо досягти. Ну, це не дуже зручно і не дуже приємно. Ну, для мене так. Відкриваються двері, обидві дверки. І тут гарний проміжочок, трошки деталізований, з теж проблемою. Якою проблемою? Ну, по-перше, круто, що тут віконечко є, але штурмовик не пролазить нормально.
І це проблема, тому що її можна було легко уникнути. Ми не робимо оцей люк. Люк ми залишаємо і робимо тут ось ці деталі, щоб мініфігурка могла триматися і вилізати. І водночас у нас не буде ось цієї конструкції. І заміняємо ось цю арочку на звичайні пластинки. І таким чином, що у нас зменшується на достатню кількість, щоб мініфігурка нормально могла пролізти. Ну, зробили так, тож зробили так. Проте все одно ми можемо посадити нашого штурмовика сюди, тут є місце, і в нас вже дві, ну, точніше, три мініфігурки вміщаються в цей транспортник. Після ми проходимо наверх. Ну, ви, напевно, вже зрозуміли, що не так з цією дверкою, те, що вона неконтрольовано відкривається, закривається. І переходимо до внутрішнів. І в внутрішнях у нас що? Зараз треба, щоб світло впало під правильним кутом. В внутрішніх у нас звичайне крісло і пульт управління. Разом з цим, з іншого боку, в нас ще одна деталь, що типу має бути кріслом. Тож ми саджаємо сюди штурмовика, він саджається. Повірте на слово, я не хочу його саджати. І ось тут саджається. Тобто тут ще дві, 3, 4, 5. 5 штук. І місце для сьомої мініфігурки. І це ще одні проблеми набору. Чому? Тут відкривається. Все класно, все круто, поки що. Ми саджаємо нашого штурмовика. Все прекрасно, він сидить. Ну, у нього немає жодної панельки управління, але байдуже не панельки управління. Ось у нас знову видно штурмовика, що він у нас тут сидить. Як і в серіалі було видно. Байдуже, що в серіалі тут була перепонка, а в наборі в нас просто дірка, але ну, це працює, це працює. Хто ми такі, щоб скаржитись на те, що працює. Красиво, все деталізовано, двигунчики і гармата, яка рухається буквально на, ну, це навіть не 180 градусів. Щоб ви розуміли, І що ж, ми можемо вирішити цю проблему. По-перше, знімаємо саму башту. Башта зроблена, до речі, просто прекрасно, красиво дуже. Можете робити таку ж саму конструкцію, якщо хочете в своїх моделях, вона вам підійде. І ми просто... Це має бути просто. Але вона щось не виходить так просто, як задумувалось. Отак знімаємо. Переставляємо одну детальку. У нас вже типу пульт управління, хай буде пультом управління. Повертаємо набір. Назад прикріплюємо. Закриваємо і 360 градусів, як і має бути в серіалі. І штурмовик у нас крутиться разом з пушечкою. Ну, це шикарна функція. Це прекрасно, це красиво, це працює. Що нам ще, в принципі, треба від набору? Нічого. Ми переходимо до боків. Ми бачимо, що він красивий. Тут в каноні є декілька варіацій. Одна з варіацій отака з можливістю перевозити ящички, ящичок з принтом імперії, напис, який перекладається, і я вам напишу переклад, якщо я перекладу, а я впевнений, що я перекладу. І отаке гарненьке місце для двох ящичків з обох боків. Круто, круто. І ще одна додаткова пушечка. Декоративна, крутиться на 360. І ми бачимо, що за нею дуже погано слідкували. Чому? Тому що тут всередині коричнева деталь, і ми це бачимо. Ха-ха-ха, імперія не дочистили свою зброю. І яка інша варіація? Як в Battle Pack 2015-го, нагадую, де ми можемо в боки впихувати мініфігурки. Ну, це просто інша варіація, тому все добре. І дуже-дуже красива кабіна. Звісно, він у нас стріляє. У нас є цілих 4 постріла, що насправді дуже багато, бо навіть у X-Wing, у якого 4 постріла, немає вже 4 пострілів, вже 2 X-Wing тільки з двома на крилах. Тож 4 постріла на такому маленькому транспорті — це, в принципі, вже диво. Ці пушки виглядають, звісно, не естетично і не так, як мали б виглядати, але це ж ігровий набір, щоб можна було гратися і губити ці деталі, щоб у вас були порожні ящички. В мене вони порожні, тому що я окремо складаю ці деталі.
І тепер буде стояти в нас на фоні відкритим. І ми переходимо до чого? До мініфігурок. Головної взагалі причини, чому я захотів купити цей набір. По-перше, в нас є штурмовик. Штурмовик поганий. Чому? Тому що в нього отаке шолом отакий. Так. І, що дуже-дуже важливо, у цього конкретного обличчя Фіна ми можемо оцінити всі принти на штурмовику. На штурмовику звичайні нормальні принти. І чому ж цей штурмовик поганий? Поганий він з причини того, що в нас є попередній штурмовик з таким же буквально. Це буквально такий же принт, це буквально такий же принт. Ну, на торсику це одне, але шоломи. Шолом отут, він навіть не намагається виглядати переконливо, що він рухається. І ось цей шолом, о боже мій, він повернувся. І він повернувся доволі сильно. І це вже величезна перевага, тому що цей шолом взагалі не повертається. А хто у нас тут? Так, у нас тут Фін. Фін повертається назад. Тож, мені подобається найбільше саме цей варіант шолому. Він, по-перше, красивий, по-друге, в нього не отаке величезне підборіддя, а отакого величезного підборіддя не має бути. Це ж не Бетмен 90-х, або ж це Бетмен Animated Series. А ось цей шолом пішов від нас, як і Бунтар 1. Але Бунтар 1 все одно в наших серцях. А це штурмовик жінка. Все нормально, все канонічно, тільки є проблема, не можна робити багато штурмовиків жінок. Чому? Тому що в імперії не дуже цінували жінок, які йдуть в штурмовики. Чому? Тому що будь на керівній посаді, жінку не йди на війну. Ну, приблизно там таке було ставлення. І ми приходимо до головного штурмовика. Чому він головний? Тому що в нього є ось ця помпона. Вони дуже важливі. Чому? Тому що вони буквально показують те, з яким ви статусом в імперії, і якщо ви високим статусом, то у вас тут риже чорне, а це просто гранатометчик. В принципі, це просто шикарна мініфігурка. І що в нас тут? В нас тут майже обличчя клона. Чому майже? Тому що ось в нас обличчя клона, як ми бачимо, і в порівнянні в нас спокійний клон, а не злий клон. Всі штурмовики цього покоління були злими клонами, а цього вже вони нормальні люди, як і було до цього. Ну, звісно, після того, як у них перестали бути просто чорні голови.
І шикарніший принт позаду. Він просто прекрасний, але нам пропонують його закрити гарним рюкзачком. Ну, як рюкзак, він, в принципі, гарний, плюс тут у нас може бути, що штурмовик переносить свої снаряди для своєї маленької улюбленої гранатометочки. Тож, оце поєднання найкраще, що є в цьому наборі. Як і два інших штурмовика, ось ця частина набору просто шикарна і працює як батлпак. Ну, майже як, бо у нас четверта мініфігурка — це Гріф Карго. Ну, Гріф Карго. Мініфігурка хороша, одяг видно все, але знову ж таки ми приходимо до однієї важливої проблеми. Ось ми бачимо, у нас ось тут має продовжуватися одяг, тобто десь тут в нас вже він не продовжується, і на спині він у нас завершується рівно по пояс, в той час як спереду він у нас доходить до колін. Проблема. Чи є у Гріфа Карго друге обличчя? У нього немає другого обличчя. Так, фокус візьмись. Звичайне спокійне чорне обличчя. Чому чорне? Бо чорне. На цьому все. Набір, в принципі, повністю себе вичерпав. Як ви зрозуміли, не можна ось так відправляти на OLX. Це жахливо, це просто знущання з оригінального пакування. Але мініфігурочки тут на 9,5 з 10, а конструкція, ну, враховуючи, що у неї є все ж таки недоліки, на 8,5. Чому з'явились десяткові, а чому б не бути десятковим? І якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, то чому вам не поставити вподобайку і не перейти за всіма посиланнями? Інстаграмом, OLX, Патреоном і донатами на Збройні Сили України. Бувайте!